Друзі, вітаю! Сьогодні у нас сімнадцяте вересня, вівторок. Сьогодні продовжуємо говорити про ензиматичне визрівання сирів. І більше сьогодні поговоримо про дуже цікавий, важливий аспект з цього питання, а саме про роботу психротрофів, так званих, ми їх називаємо, мікроорганізмів, які активно розмножуються, мають таку здатність при низьких температурах, при температурах нижче шести градусів Цельсія, і вони у випадку, якщо вони переважають у мікрофлорі молока, з якого ми робимо сир, вони вносять свій е, суттєвий вклад в цей самий протеоліз, ферментацію білків, приводять, як правило, до гнилосного такого присмаку або гіркого смаку сира. Це один з самих розповсюджених дефектів. Вони дуже стійкі до температурної обробки, часто лишаються живими навіть при температурах сто сорок градусів, як в ультрапастеризованому молоці в певній кількості, або при суттєвій витримці там тридцять секунд при температурі сімдесят два градуси. І е, я хочу нагадати вам, що е, це відео і ця інформація пов'язані з е, випусками «Чому гірчить питне молоко». Дуже часто е, трапляються такі випадки, коли питне молоко при е, зберіганні, навіть довготермінового зберігання, так, воно е, починає гірчити. Так от, в найбільш поширених випадках це робота або психротрофів. Із минулого відео ми пам'ятаємо, що фактично ензим, який вони е, приносять з собою ферментів внаслідок своєї життєдіяльності. Або ж, як було зазначено в цих старих попередніх випусках, е, за рахунок роботи е, спор цих бактерій, які точно зберігаються навіть при високотемпературній обробці. І так, сьогодні поговоримо про цих самих психротрофів, це цікаво. А е, почнемо все-таки з обіцяної таблиці. Не знаю, як вам переслати, тому я просто оголошу цифри. Таблиця, яка м, пояснює е, розпад, ферментацію білків молока до стану амінокислот із часом. Ми з вами говорили, що е, сири тривалого визрівання, вони є більш благородними, однозначно більш корисними для людини, в тому числі за рахунок розпаду ферментації білків казеїну, а це основний білок молока і, власне, основний білок в сирі. Незважаючи на технології сучасні, які дозволяють трошечки приліпити навіть без трансглютамінази якусь кількість сивороткових білків. Інша назва, пам'ятаєте, альбуміни, глобуліни, або ще третя є назва білки крові. Це ті білки, які найбільш е, найбільше засвоюються людським організмом, ті, які переважають в материнському молоці, і, власне, ще не до кінця сформований дитячий організм ці білки сприймає. Тобто мама годує грудьми власну дитину, і вона росте здоровою і щасливою. Так от, згідно кількох технологій сучасних, які ми з Лесією часто застосовуємо, а саме підвищення температури пастеризації, є ще кілька інноваційних моментів, можна доєднати певну кількість сивороткових білків до казеїну і таким чином збільшити вихід сиру самого без втрати його органолептичних властивостей. Але все ж таки основний білок молока сирний – це казеїн. І саме ферментація білка казеїна, вона найважливіша, якщо ми розглядаємо саме визрівання сиру. Хочу ще зазначити цікавий факт, який я сприйняв на початку сам із здивуванням і хочу до вас донести його. Як часто буває в фізиці, дуже багато різних, різних величин ми не можемо виміряти впряму. Як от взяти лінійку і поміряти там довжину, так, метр, два метри, три метри. А ми вимірюємо фактично, ну, слухайте, якщо в прикладі тінь від будинку, тобто щось таке вторинне, і потім за розрахунками певними ми е, складаємо своє розуміння, вираховуємо, власне, висоту самого будинку. Так само відбувається з вимірюванням білка. Ніхто білок не міряє. Міряють по різним методикам кількість е, азотистих з'єднань, тобто кількість азоту, і вважається, що азот є складовою частиною білків, і от далі по формулам, які закладені в комп'ютер, іде перерахунок. Це створює дуже багато різних невідповідностей, тому що є навіть окремий термін небілкові азотисті з'єднання. І з моєї практики, і Лесіної практики, ми часто натикалися на те, що в залежності від е, породи корів, е, не знаю, там, періоду лактації і, увага, головне, кормів, е, скажімо так, підсумкове молоко, те, яке попадало на переробку до молочного комбінату нашого, навіть двох, воно мало за результатами вимірювань високий білок, і при тому цей білок кудись зникав, коли ми з цього, власне, молока виробляли сир. От е, були такі переговори, ми їздили до німців, власників цієї мегаферми, і вони сказали, що ж вони повідомили, що ви робите з нього сир. От для людей, які роблять молоко пастеризоване, їх все влаштовує. Просто перенаправили нас на іншу, інший підрозділ цієї мегаферми, ми отримували молоко і вже тоді, маючи практично такі самі показники по білку, внаслідок вимірювань, мали набагато кращі вихода сиру. Такий цікавий факт, можете собі його занотувати. Після цього довгого вступу все-таки повертаюсь до свого боргу. І так, є така табличка, не можу вам поки її вислати, але просто підсумкові цифри Надиктую, сподіваюсь, ви сприймете на слух, бо це важливо. І так, є дослідження кількості розчинних азотистих речовин. Пам'ятаєте, азотисті речовини, вони е, кажуть нам про е, зміни з, е, власне, з ферментацією білка і утворенням амінокислот. Так от, якщо досліджуються три е, види ферментів, ензимів, пам'ятаємо, це те саме практично синоніми, а саме ренін, ензими закваски і природні ензими молока, знову ж таки нагадую, що для ферментації сиру, е, більш так, наука підтверджує, що більше двохсот ферментів приймає участь в е, визріванні сиру, ферментації білка. Е, із тих п'яти тисяч, які на сьогоднішній день наукою виявлені і поступово досліджуються. Так от, е, частина цих ензимів, вона поступає самим молоком. Є певні проблеми з тим, що внаслідок теплової обробки молока ці ензими можуть бути частково або повністю дезактивовані, відповідно, вони будуть вже по-іншому впливати. Саме для цього, власне, і вноситься при виробництві сиру закваска, тобто оця додаткова мікрофлора, вирощена в спеціальних лабораторіях, вона разом з собою несе оці додаткові ензими, позитивні для молока. І, власне, таким чином ензими, ферменти молока частково відновлюються. Так от, ренін, ферменти закваски і природні ферменти молока досліджувались при визріванні гауди на термінах один місяць, три місяці і шість місяців. І от я вам підсумкові цифри даю по утворенню амінокислот. Тобто це той самий показник, який говорить про ступінь ферментації білка. Увага! Через один місяць всі ці три групи ферментів в сирі гауда місячному давали утворення е, амінокислоти в районі двох відсотків. Через три місяці вони давали утворення амінокислот, увага, чотири кома вісім відсотків, тобто практично в півтора рази збільшується кількість амінокислот в сирі трьохмісячному по відношенню до сира одномісячного. І нарешті в сирі з терміном визрівання шість місяців ми мали вже сім і чотири відсотка амінокислот. Практично, в скільки це виходить, в три з половиною майже рази більше кількість амінокислот, таких корисних для е, людського організму. І так, я нагадую, що медична тематика, вона не зовсім є тематикою нашого каналу. Про користь амінокислот або скажу в цілому в наступному відео, або, власне, почитаєте в інших джерелах. Так от, іще раз, місячний сир два відсотки амінокислот, гауда, три місяці чотири і вісім відсотка амінокислот і шість місяців сім кома чотири відсотка амінокислот. Тобто, чим довше визріває сир, Тим більше розпадаються, розщепляються білки, і тим більше корисних амінокислот, таких необхідних для підтримки нашого імунітету і нашого здоров'я, утворюється в сирі. Вважаю, що борг закрив. І так, переходимо до психротрофів. Що таке психротрофи? Це мікроорганізми, які здатні рости і розмножуватись при температурах нижче шести градусів. Чому вони такі важливі і чому вони такі небезпечні? Тому що е, зависока концентрація психротрофних організмів приводить до класичних е, порч сиру, до класичних дефектів сиру, серед яких в першу чергу ми говоримо про гіркоту смаку, гіркий сир, і ми говоримо про такий гнилосний присмак. На нашому каналі ви е, можете переглянути там чотири роки назад, ще я робив відео, де розповідав, е, чому такий присмак оцей гнилого молока, навіть без гірчинки, або от часто буває при зберіганні молока високої температурної обробки гіркота з'являється. Чому такий присмак взагалі може бути в молоці? Я вам розповідав, що це відбувається тому, що, по-перше, висока концентрація психротрофів, е, вона збільшується в процесі зберігання молока. Тобто, чим довше ви зберігаєте молоко перед обробкою його на комбінатах, а це досить об'єктивний процес, тобто молоко збирають, накопичують, потім його привозять, тим більше мікропсихротрофи розмножуються і їх концентрація збільшується. Знову ж таки нагадую, ще раз повторюю, що при тепловій обробці, навіть при тому, що більша їх частина буде знищена, але залишаються спори, які потім внаслідок цього окуклювання, а потім розкуклювання, вони виходять в молоко і приводять практично до тих самих дефектів при зберіганні вже обробленого молока, товарного молока, яке ви можете купити в магазинах. І, власне, при перевищенні певної кількості в сирі приводять до дефектів вже сиру. Щоб закрити тему з молоком, пам'ятаєте, значить, відповідно, ті молочно-кислі бактерії, які призводять до якісного продукту з точки зору нормального споживача, щоб молочко скисло, щоб у вас кислячок був, щоб ви з нього зробили там сир кисломолочний. Да? Тобто вони всі е, живуть при температурах і розмножуються. Для них комфортна температура, це кімнатна температура. двадцять двадцять два градуси, трошки менше, трошки якщо ми довго зберігаємо молоко при низькій температурі, та ще й в умовах, коли, ну скажімо, з іншими продуктами харчування, так, і бактерії селяться і в холодильниках, і на поверхні там пляшок, де завгодно, правильно, то дуже висока ймовірність, що оці патогенні мікроорганізми, психротрофи, вони зроблять свою брудну траву і справу, і продукт, власне, буде непридатний до подальшого споживання.
А от вище.
І от якщо доза молочнокислих в свіжому молоці здорової корови, вона завелика, і тоді оцей нормальний дарвіністський механізм природного відбору, він полягає в тому, що е, корисні для нас мікроорганізми перемагають ті самі психротрофи, їх більше просто. А якщо ми самі створюємо при зберіганні умови для перемоги психротрофів, то ми е, відповідно ризикуємо отримати перемогу саме психротрофів, гнилисний присмак і гіркий смак. Ну, конкретно з цифрами, психротрофи активніше всього розвиваються при зберіганні молока при температурах два-вісім градусів і визріванні молока, яке застосовується для виробництва подальшого сиру, при температурах десять-дванадцять градусів. Значить, пам'ятаємо, тобто психротрофні мікроорганізми, які містять в собі оці от небажані для нас екзими, які неправильно умовно ферментують власне компоненти білки молока. Де психротрофи зустрічаються в природі? Зустрічаються в землі, воді, сточних водах. На молочних фермах психротрофи попадають на молочні ферми в основному з водою, але потім вони оселяються на обладнанні. І е, дуже добре оселяються на е, нержавейці, на сталі, здатні е, утворювати колонії на стальних поверхнях. Психротрофи дуже активно заселяють внутрішні поверхні обладнання, яке використовується для охолодження, е, зберігання та транспортування молока. Тому оці от елементи сангігієни, якщо вони недопрацьовані на комбінатах, то десь щось недомите, навіть на молоковозі чи в трубопроводах приймального відділення, і маємо психротрофи є строгими аеробами, тобто без кисню вони не розвиваються. До чого це призводить? То при тому, що от є такий термін підсасування повітря. От коли підсос повітря є, в трубопроводи, насоси додають якусь, навіть як завоздушування обладнання, такий термін у нас є. То в цьому випадку це додатковий стимул для розвитку психротрофів. Як же було сказано тепер з підручника, пастеризація молока знищує більшу кількість психротрофів, але, як і в випадку з будь-якими іншими бактеріями, невелика їх кількість все, все ж виживає, плюс пам'ятаємо про спори, як я згадував. І чим більше початкове обсіменіння молока цими самими психротрофами, тим більше психротрофів виживає при пастеризації. Якщо після пастеризації молока воно буде е, повторно зберігатися при низькій температурі, то психротрофи уже в пастеризованому молоці, вони знов переможуть звичайні термофільні, ті, що люблять температуру, е, мікроорганізми, і будуть переважати в тому продукті, який поступить, там, не знаю, на розлив чи на повторну переробку. Ферменти психротрофів розщепляють, ферментують не тільки біли, а й білки, а й жири молока, створюють неприємним головним чином прогорклий і гіркий смаки. Ну і цей гнилосний, бачите, такий.
Іноді із-за ферментів психротрофів в сирах виникає гнилосний запах. За виникнення фруктових присмаків теж можуть бути відповідальні ті самі психротрофи. Був такий випадок, коли дійсно сир, ну це років тридцять назад я тільки починав, почав отримувати такі, знаєте, нотки фруктові. Я дуже радів з того. А от коли цей сир розірвало, і там е, було виявлено цілий букет е, по аналізам і маслянокислих бактерій, і психротрофів, то я зрозумів, що цей запах, оцей замах, він, знаєте, не чистий фруктовий, а от він саме брудний фруктовий. Я вже чітко його розрізняю і, власне, можу бути експертом по виявленню проблеми з дефектацією сиру внаслідок роботи психротрофних бактерій. Ну і наостанок, те, що я теж зауважував, і це є, ви знаєте, найбільш корисний для людини і, я вважаю, інноваційний шлях, який одночасно і забезпечує якість продукту, і сприяє покращенню нашого здоров'я. Який це шлях? Це боротьба з негативною мікрофлорою, в даному випадку з психротрофами, за рахунок внесення додаткових обсягів мікрофлори корисної. Тобто, чим потужна, чим більш потужна закваска, яка насичена, вибачте, перенасичена е, молочнокислими бактеріями, тим менше шансів у цій е, конкурентній боротьбі видовій отримують психротрофи. Як завжди, власне, чим більше ви насичуєте заквасками і молочнокислими бактеріями молоко, тим більше воно чинить спротив психротрофам. Що ще раз підтверджує факт, що найкращим способом визрівання молока є попередня пастеризація з е, внесенням невеликої кількості закваски, і це така класична технологія, яку, до речі, описують практично всі е, вчені, і, на жаль, дуже мало хто використовує при реальному виробництві. Тобто ви провели термізацію молока, це взагалі там шістдесят два шістдесят чотири градуса, внесли невелику кількість закваски, і ця закваска, вона... Е, ви отримуєте перевагу в бік нормальних мікроорганізмів, і закваска, навіть при тому, що вона сама позитивна, не розмножується, а розмножуються тільки психротрофи при низькій температурі, але наявність цієї закваски стримує розмноження психротрофів. Значить, е, від, існують відповідні культури спеціальні для визрівання молока, які е, спеціальним чином подавляють зростання психротрофів, збільшуючи при цьому кислотність молока при зберіганні на дві доби всього на нуль цілих одну десяту — нуль цілих дві одиниці пе аш. Таким чином, сьогодні я вам розповів про психротрофів. Це, скажімо так, ті мікроорганізми, а ми говоримо про визрівання сиру, тут не вистачить, бачите, і трьох, і чотирьох випусків, які своїми ферментами створюють головну небезпеку для правильної ферментації білків під час визрівання. Ну, давайте ще таку закину на наступне відео Затравку, значить, із всіх ензимів, які приймають участь у визріванні сира, корисні ті, дія яких найбільш подібна, наближена до дії хімозину. Це та сама діюча речовина, яку зараз пробують вже випускати синтетичним шляхом, яку, власне, видобували і продовжують видобувати для окремих видів сиру із шлунків молодих телят. На цьому все. Слава Україні, Збройним силам! Продовжуємо тему, продовжимо тему визрівання сирів і ензиматичних перетворень. І до зустрічі! Допомагайте нашим бійцям, вони того варті.